І так, привіт-привіт! Це друга частина лотерейних квитків. Я купила 12 квиточків по 10 гривень. І зараз ми з вами їх будемо дивитися. Надіюсь, мені на цей раз повезе. А то в минулому відео я виграла лише 20 гривень. Ну як так, подумала я. І ось. Ну що ж, починаємо дивитися. Так, 12 квиточків. У нас є ножнички. І ми розпочинаємо. Перший наш квиток. Готові? На жаль, на жаль, немає. Давайте зараз все поріжу і вернемося. Раз, два. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Щось я запуталась. Так, це ми. Ага. Що ж, розгортаємо. 20 гривень виграли! Вау! Далі. Тобто за два квиточка ми вже окупили, в принципі. Без виграшу. Без виграшу. Так, у нас один виграш є. І три немає. На жаль. Залишилося зовсім мало квиточків. Давайте побажайте мені удачі. Ми не знаємо, чи виграю я щось чи ні. Давайте ось це візьмемо. Так. Ми не дивимося, це буде для нас.
Готові? О, виграла 10 гривень! Ура! Так, у нас вже є 30 гривень. Нарешті. Взагалі в цих квиточках можна виграти 100 тисяч гривень. Але я не знаю, вигравав хтось ще 100 тисяч гривень чи ні. І взагалі я не знаю, чи це правда чи ні. Тому що коли я купувала ці ось квиточки, мені касиша сказала, що один чоловік виграв 1000 гривень з оцих ось квиточків. Ну, я не знаю, правда це чи ні. Тобто, знаєте, це може бути там один на мільйон, або один на 100 тисяч людей. Тобто це виграш, це яку потрібно мати удачу. Так, два виграша в нас є. Далі візьмемо ось цей. Ми не дивимося, ми не дивимося. Готові? Без виграшу. Боже, що ж таке? Що ж таке? На ці 12 квиточків я витратила 100 гривень. Ви, напевно, подумаєте, я купила 12 квиточків, витратила 100 гривень, тому що в минулому відео, як ви пам'ятаєте, я виграла 20 гривень. За ці 20 гривень я просто купила два таких от квиточки. Тому я потратила лише 100. Готові? Я теж готова. Або я не готова. Ох, я не знаю. Без виграшу. Чому? Чому мені не везе? Дайте мені 1000 гривень. Ну, дайте мені 100, щоб я окупилася. Напишіть мені в коментарях, чи взагалі ви вірите в таку от лотерею і чи хтось вигравав, і яку суму. От мені цікаво, тому що я більше 20 гривень <laughs> не виграла, розумієте? Тому мені цікаво, в кого яка удача. Без виграшу. Так, друзі мої, залишилося 4 квиточка. Як гадаєте, виграю чи ні? Давайте 5 секундочок, пишіть в коментарі. 5, 4, 3, 2, 1. Написали? Ну, я надіюсь, ви написали, щоб я виграла. І я теж надіюсь, що я виграю. Ех. Без виграшу. 3 квиточки залишилося. 3 квиточка.
Давайте, може цей, може цей. О, я виграла 50 гривень! Боже, це 50 гривень! Ха! Клас! Це, о боже! Це самий крупний виграш, який в мене коли-небудь був. 50 гривень, ви це бачите? 50 гривень! Ура! Боже, боже! Так, у нас уже є 3 виграшних квиточка. Залишилося 2. Давайте, це, напевно, з того, що ви в коментарі написали мені, щоб я виграла, да? Держите за мене пальчики, і я виграла. Ой, так, один улетів. Давайте. Фух. Так, ми не дивимося, не дивимося. Це буде для нас інтрига. І без виграшу. Так, друзі мої, останній квиточок. Останній. Останній квиточок. Давайте лайкайте, моліться, держіть кулачки, держіть пальчики, щоб я щось виграла. Я хочу виграти. Це ж яку потрібно мати удачу, щоб виграти в такій лотереї, скажіть? Готові? Готові, готові? Я теж не бачу. Без виграшу. На жаль, із 12 квиточків я виграла лише 3. В общем, на ці 12 квиточків я витратила, як вже вам говорила, 100 гривень. Але я виграла 3 квиточка. 10, 20 і 50 гривень. Тобто я майже окупилась. Ну, майже. 80 гривень, тому... Ну, 20 гривень менше, 20 гривень більше, але я виграла хоч щось.